Усім доброго-доброго дня, мої підписники. Е, ну що, вчора я проводив стрім, поясняв вам, хто був на стрімі, чому не було декілька днів відео. Ну, а хто не бачив, зараз вкратце бистренько пробіжусь. Робив я новий відос для вас. Е, стояла тринога, телефон на триногі на журавлику. Во время зйомки подув вітер, звалив цю триногу. В общем, мій старий телефон приказав довго жити. Да. Він уже, правда, був такий старий, що е, його, ну, якби і шкода, і, і не дуже. І вчора ми прикупили з Леною новий такий девайс. Тепер будуть і звук, і відео красочне, ярке, і все буде чудово. Ну і поїхали далі знімати наше відео. Зараз я їду на Верховцево, заїду, привітаю свого дядька з днем народження. Дядь Вітя, чекай мене, летю вітати тебе з днем народження. Заберу якраз е, домашні крашанки, які були назбирані для того, щоб е, мого товариша Саші, його товариш е, посадив в інкубатор. Ось так. І заїду до Дімона, заберу свинку. Дімон нам заріже таку десь кілограм сто сорок — сто сорок п'ять буде тушкою. Ну, без голови, лівера, понятно, все як завжди. <clears throat> Ну, в общем, все і по порядку, як завжди. Поїхали. Ну, ось і доїжджаю я до Верховцево. Це місто Верховцево, але ми звикли казати село Верховцево. Ну, тому що тут все як в селі. Зараз заїду до дядька, привітаю його з днем народження. Ну, що йому подарувати? Подарую йому. Купив дві шоколадки, він любить чай. Нехай п'є чай, щоб йому було солодко. А в такому віці, ну, які вже подарунки, навіть і не придумаєш, що подарувати. Та й головне увага, да, а не подарунок. Зараз провезу вас по тим вуличкам, де пройшло моє дитинство, де я зростав, де мене воспитувала бабуся, дідусь, батьки мої, дядько, тітка, де ми з братом бігали босими ногами, падали з велосипедів, стирали коліна, ноги. В общем, зараз все побачите, ще й вставлю якусь таку музичку виберу. Ясна річ, що YouTube мені поставить авторські права, ну і Бог з ними, з тими авторськими правами.
Дивіться. Ну, ось і починаються ті міста, де я зростав, ті домики, ті вулички. Да, як би хотілося повернутися в дитинство. Як багато хто хотів би із хлопців, але не може. А як багато людей, які вимушені виїхати і не можуть, а хочеться, це хуже, чим болить. В общем, дивіться.
Колихала мати сина до зорі, за вікном співали пісню солов'ї. Ти зростай, синочку, в мирі й добрі, і черпай здоров'я й силу від, від землі. Попіль заварила сину сон трави, щоб, дитино, бачив ти солодкі сни. Вітерець гойдає люльку із верби, любий мій синочку, спи, маленький, спи. У піснях сповитий підростає син, мати просить дуба мудрості і сил. Віковічний дубе, ти ростеш роки, глибоко коріння, високо, високо гілки. Свою міць незламну синові віддай, бо колись він буде боронити край, щоб була у нього сила козака, стежечка барвиста, доленька, доленька легка.
Виріс син, як сокіл, у життя злетів, а за нього мати просить вищих сил. В молитвах до Бога рученьки склада, в материнськім серці сила не, сила не згаса, а її молитва янголом злетить, у тяжку хвилину сина захистить, просить матір Божу за своє дитя, у словах тих віра сильна і свята. У думках до нього небо прихиля, хай щаслива доля сина окриля, щоб свою голубку у житті зустрів і коханням вірним серденько, серденько зігрів, щоб і хліб до столу, і добро було, щоб родило в полі і в садах цвіло, щоб у щасті жити сину до століт, і міцнів з роками наш козацький рід, щоб і хліб до столу, і добро було, щоб родило в полі і в садах цвіло, щоб у щасті жити сину до століт, і міцнів з роками наш козацький, наш козацький рід.
Ну, я вибачаюся за таку е, грусть, за таку, да, навіяння грусті. Е, ну, але, вибачте, знаєте, як то кажеться, навіяло. Тому що по цим доріжкам, по цим вуличкам біля цих будиночків я зростав, як то кажеться, з малку і до, до кінця свого невинного возрасту. Да. Ну, продовжуємо їхати далі цими вуличками. Зараз ми повернемо вже на вулицю до мого дядька. Під'їдемо, привітаємо. Звісно, хотілося б по всім вуличкам проїхатися, але, але не вистачає часу.
Для цього треба приїжджати і спеціально ходити нозями, а не їхати на машині. Ну нічого. Колись я все-таки зберуся до дядька, моя така мрія, е- приїхати сюди іменно електричкою, як це було завжди в дитинстві, пройтися нозями з електрички, з вокзалу і прямо сюди, і походити тут по дорогам дитинства. Колись я Лену ось літом возьму, ми виділимо такий час, такий день, зробимо вінахной і приїдемо. Переночуємо у дядька або у брата. Ну, а ми вже ось під'їжджаємо до дядька. Зараз будемо обніматися, цілуватися, вітати його. Ось так. Чудово і гарно. Ну от, провідав я дядька. <clears throat> Наївся капусняка, <laughs> да, пирога і летю додому. Хорошо, коли куди не поїдеш, везде родичі є. Там накормили, там накормили, там напоїли, там чай, там кофе. Да. І так от економія, дома <laughs> можна не їсти. <laughs> Ну, да. Чудово. Добре, так, дзвонив Дімон, летим до Дімона, забираємо у Дімона свиночку і топимо на хаус дріте. Так, ну а поки я <clears throat> виїжджаю по цим вуличкам, поки я доїду до Дімончика, ви подивитеся, зараз я вставлю відосик, скинув мені мій підписник із Харківської області, де його так гарно надурили, де йому продали поросят со смішаною кров'ю. Ну, зрозуміли, да? Батько з дочкою тудим-сюдим і вийшли поросята. І от коли він до мене звернувся, каже, їм по дев'ять місяців, а їх по там двадцять кілограмів, і деяких трошки, може, й більше. Вони були такі, він скинув фотки, худі-худі, навіть було видно ребра і таз, і кості, і все. <clears throat> І ось я йому вислав був Б М В Д від Промагроміксу. Скинув свою рецептурку. Він по моїй рецептурі на цьому Б М В Д потримав їх ось майже місяць, і він, як він, зараз ви побачите на відео, він каже, я просто в шокі, я не ожидав таких результатів. Так що поки я їду до Діми, тут недалеко, ви дивіться поки оце коротке відео, яке скинув мені мій підписник. І побачите, як чудово працює свиняче Б М В Д. Дивіться.
Вот, Сереж, смотри, вот и прошло месяц, как я начал кормить промагромиксом. Я, конечно, удивлен, но реально они набрали веса. Так что вот так, а кто хочет верит, кто не верит. Они с сорока килограмм, самый большой был, самый маленький был двадцать. Вот сейчас что получилось. В девять месяцев они были двадцать-сорок килограмм. Начали, Сереж, у них появляться на шеях, вторая шея отрастать. Начали вес набирать. Так что вот так вот, Сереж. Ровно месяц, как я кормлю промагромиксом. От результата я в шоке сам. В конце видео будет фотографии до и какие они сейчас.
Подивилися, да, відосик на тих свиней? Я якраз за це время доскакав до Дімончика. Дімончик тут у себе, як завжди, в своєму цеху працював. Забрав я в нього воно замовлення там сто сорок з гаком кілограмів. Да. Так що все добре, все гарно.
Ми працюємо, а вас чекаємо.
Ми працюємо, а вас чекаємо.
Да.
Да.
Всі знають де.
Погода Дімона така же, як і в нас. Я думав, у нього над хатою жара і мухи хекають, а в нього так само дощ іде.
Так як я шмалю, да, типа.
<laughs> Да. Ну, що сказати, все гарно, все чудово, все швидко, все швидко.
Нормально.
Раз, два, уже в нас настільки все згладжено, злагоджено. Так позвонив, пуньк, тш, Дімон з сарая пш, вигнав, пш, вона сама пішла така, обніж клац.
По звонку. Сама зашла сюда. Сами, сами, серый, сами, да.
<laughs> Самі заходять, кажуть: "Дімон, ми самі", обніж клац, є, готово, да?
Да. Сейчас, там сейчас круг зберем тобі.
Щас і кровка, і така стоїть з диркою в шиї і каже: "Дімон, відро підставляй", да?
<laughs> А потім каже: "Дімон, грій сковородку".
<laughs> Да, грій сковородку, буде таранчук.
Да.
Все, добре, забрав, Дімона побачили, все чудово, все добре, борода росте, значить порядок.
Да. Заживий, да, їсти віщо.
<laughs> Да. Все, я летю додому, а далі дивіться.
Да. Да, всім добра.
Ну, ось я вже от Дімона і доскакав до нашої українки. Зараз заскочу до Сані, віддам крашанки ці, що на інкубатор. Побачуся з Санєю і швидесенько додому. Бо вже вроді якби з дому виїхав о дев'ятій ранку, туди-сюди, сюди, туди, а вже дві години, третя година дня. І ось так дуже швидко пролітають часи. Та я вже й півдня як своєї єношки не бачив, вже аж скучив. Ми з нею настільки привикли вже, що постійно вдвох, постійно рядом, що коли проходить півдня, і вже починаєш сумувати, скучати, думати, телефонувати, що вона там, як. А як їде на цілу добу до своєї мами, ну, до моєї тещі, то я взагалі тоді панікаю головою. <laughs> Да. Мені її не вистачає. Ну, ось так. Добре, зараз повертаємо і подивимося, що там Саня. Ну, я вже вдома. Лінусик, привіт.
Привет.
Чуєш, я так за тобою скучив, півдня тебе не бачив. Їду, кажу людям, ось на відео, говорю, от привикли, як ото іголка і нитка, везде вдвох. І днем, і ночі, і, да, і кажу, оце як півдня Лени не бачив, вже як наче, да. Так, ну що, ми, коротше, вже половинку бистренько пуньк-пуньк-пуньк, да, розробили, да, Лінусь? Все чудово і гарно. Значить, одна половинка свині йде на копчення, а друга завтра достанеться із холодильника і вранці розробиться і повезеться свіжачком. Да, Лен?
Так щось таке. Бистро, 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 як то кажеться, гуртом легко й батька бить. Пунь-пунь і все в порядку.
Да.
Так, ну а я зараз покажу.
Так я люблю слово пунь-пунь.
Да, пунь-пунь. Зараз покажу там. Е... Сьогодні я дивився відео м, Свиновод Ново- Нов- Новічок, да, є такий канал Свиновод Новічок. Вони показували, як вони сьогодні відкачували. Помниш, ми з тобою дивилися е, із сарая, да, е, як він каже, відкачуємо гімно.
Да. Да.
Кажу, то не гімно, то гроші. І вони кажуть, ми будемо будувати новий сарай, може хтось щось посовітує. Ну, за час піду, покажу наш сарай. І таким чином, може, люди подивляться, як зроблено у нас, да? І зроблять, зроблять і собі.
Да.
Хоч ми дуже задоволені. Лен, ну от скажи,
Да. Да.
ну реально,
Це, е, це, мабуть, саме краще, що, е, що е, могли придумати у свинарських технологіях, отак я скажу.
да, щілинну підлогу, да, яму і все остальне.
Да. Нас багато хто питає, а як ви держите свиней у центрі місця, міста?
Так, ну, ми на окраїні міста, да.
Ну, ми ж, да. Я говорю, дуже-дуже все просто.
Да. Добре, кажи всім пока, працюй, я зараз покажу людям і теж буду прощатися.
Ок.
Ок. Леночка, копченості замовлять можна, да?
Конечно.
Як завжди, номер телефона в описі, да, під відео.
Підвіде.
Все, відправляємо, як і відправляли. Ну, а ми з вами пішли далі. Ну, я взагалі-то не знаю, цей канал е, Свиновод Новічок дивиться, мій, мій канал чи не дивиться, я не знаю. Ну, вдруг побачить, дивіться. Все чудово, все гарно, стоять на щілинній підлогі, підлога двохметрова, далі забетоновано, там все чисто. Ходять тільки на щеля, ну трошки за ногами он заносять. Я так зайду е, раз в сутки сапой підправлю, да і все, і от стіночок отгребу. А так ходять на щеля, все дуже гарно і чудово. Яма на тридцять кубів, як я вже й казав, е, длина, получається, до той стіни десять метрів, ширина шість, ну мінус метр дорожка, і того п'ять. Получається, клітка, так п'ять. О. Все дуже гарно. Плита одна, втора, оця друга плита у мене, вона сйомна, ці всі не сйомні, ця сйомна. Другу плиту сняв, там приямок, насос вставив, викачав. Ну, в моєму случаї викачує, викачувати буде машина. <clears throat> У вас, так як якщо дозволяє, як ви насосом викачуєте самі, то у вас буде викачувати насос. Так же само ви можете, якщо у вас буде дозволяти місто, там у вас, да, ви пробку відкриваєте, воно стікає в колодязь. Да? Ви так же само можете зробити десь отак пуньк, таку колодязь, яму.
Открили, воно ж стекло, під'їхала машина, откачала. Або, або якщо зручно і так, то от всього лиш на все, друга плита знімається. То, що кажуть, я вже повторював і повторюю. Не слухайте нікого, що треба робити повністю зону відгодівлі під усією щілиною. Маячня це все. Ходять на щеля, як приучиш, так і ходять. Приучать проще простого, самі знаєте. Гімна накидав їхнього, вони туди і ходять. Возле води вони навіть не гадять, бачите. Ну і там, де сплять. Ось так. Така вам порада, а ви вже там дивіться, вибирайте самі. Що в нас по кормухі? По кормухі я тоді як засипав, так до сих пор он там ще видно, бачите, ще єсть. Стіни мокрі, був дощ, криші ще ж нема, тільки пленка. Ось так. Так, ну от вроді і все, що хотілося так за сьогодні по швидесенькому вам показати. Е, вроді нічого більше новенького і немає. Понаводили трошки порядки в дворі, там дерева побілили туди-сюди, повскривали їх мідним купоросом. Хочу ще бризнуть на бруньку, а потім вже останній раз буду бризкати від цієї, як її. Ай. Господи помилуй. Від черв'яка. О. Перегній порозкидував, на вгороді трошки так повбирали, перегній порозкидував. Будемо робити, будемо культивувати. Бочка, естественно, забереться. Тут усе, як і планував, буду е- рівняти це все, засипати і робити площадку. Все, добре, дякую. Пишіть, як тепер вам відос, як тепер качество, <laughs> як звук, а то завжди жалувалися на звук, на гучність і на погане качество відео, в основному, коли отак з фронтальної камери. Я думаю, тепер буде все чудово, все гарно. Вам бажаю гарних приростів в цьому році, щоб все було чудово, щоб не було жодного падіжа. Е, ті, хто замовив Б М В Д свиняче і на е, бройлер, завтра все це відправляю. Самі знаєте, збираю так, щоб в один день всім, всім, всім поотправляти. Як завжди, відправка в мене виходить <clears throat> у вівторок і в четвер, коли привозять. Все, чекайте. Всім пока.